Такі зведення, що там трохи просунулися ворог, воно трохи не відповідає дійсності. Чому? Тому що в Кам'янському кацапи перейшли вже річку. Тому що у Оріхова вони займають панівні висоти, тобто далі просування може бути більше і швидше. До чого це я? Я до того, що зараз тримають на відстані оці гіацинти та смерчі тільки наші дроноводи, які не дають їм близько підійти. Але коли ця арта підійде, то оці всі майданчики, оці всі реконструкції, відновлення і тому подібне, це зовсім перестане бути проблемою. І я вважаю, зараз тут є присутні декілька депутатів міської ради, і я вважаю, що навіть аморально піднімати такі теми, якщо пан Лисенко дійсно розуміє, що загрожує Запоріжжю. Я вважаю, що аморально витрачати будь-яку вільну копійку. Ми зекономили, ми зекономили, і тому давайте вбухаємо щось на освоєння, бо фірми застоялися з виробництва плитки та залізних конструкцій. Розумієте? Тому давайте вбухаємо сюди. Ці розмови, як для мене, аморальні просто. І я вважаю, що ці депутати, які зараз присутні тут, вони мають на наступній сесії міськради підняти питання про повну заборону будь-яких трат, оцих всіх реконструкцій, всіх цих відновлень. Бо в нас же, якщо хто не знав, два будинки відреконструйованих в нас знову попали, ви бачите? І 40 мільйонів кудись пішли. Оце і визнати це публічно аморальним, і ми подивимося тоді, хто проголосує проти цього рішення. Дуже дякую.